Цього року Hello Games радує нас великою кількістю і масштабами оновлень No Man's Sky. Та ще, як завжди, безкоштовно. Є чому повчитись топовим трипл ей студіям. Для No Man's Sky наразі багато механік та рішень беруться з розробки нової гри від Hello Games Light No Fire. І на мою думку, цим розробники вбили відразу двох зайців. Адже таким чином можна суттєво покращувати гру, якій вже понад вісім років, та без особливих матеріальних та репутаційних ризиків тестувати механіки та рішення, які після цього втілювати у новій грі. Як на мене, рішення просто топчик. Ще не встигли геймери відійти від проходження експедиції Ліквідатори, як Hello Games викатили нове оновлення Aquarius. Проте, особисто я не сказав би, що це оновлення рівня змін у Worlds Part один, а є більш як доповнення до нього. Адже у цьому оновленні нам завезли лише єдину механіку – риболовлю. Схожу позицію мають і розробники. З їх офіційного опису на це оновлення їх надихнули фанати, а саме фан-арт, на якому подорожуючий ловить рибу зі свого зорельоту. То що ж це за нова механіка і наскільки вона цікава? Перед тим, як дати відповідь на це питання, я б хотів подякувати підписникам, які підтримують мене донатами та підпискою. Завдяки вам в мене є можливість покращувати рівень контенту та активно розвивати канал. Якщо ви теж хочете долучитись, то переходьте за посиланням, вказаним у описі, та обирайте на ваш вибір платформу для донату. Однак, щомісячну підписку з привілеями можна отримати лише на BuyMeACoffee. Також, хто ще не підписаний на канал, то обов'язково підпишіться, щоб не пропускати нові гайди та стріми. Зараз я стрімлю і інші ігри, і в найближчому майбутньому на каналі з'являтимуться огляди і гайди по ним. Для риболовлі нам перш за все необхідно придбати на аномалії новий модуль мультитулу – вудку. Після цього нам стануть доступними нові рецепти приманок для риби. Кожна з них має свої властивості і підходить для ловлі різного типу риб. Тут же на аномалії ми можемо вивчити і нове розширення екзокостюму – екзоскіф. Це своєрідна платформа, яку ми можемо встановлювати на воді та рибачити з неї. Також вона містить холодильні камери, де ми можемо зберігати рибу. Рибу можна продавати в магазин і отримувати за неї юніті або готувати нові страви. Вивчивши і встановивши ці модулі, відправляємось на планету з водою та з берега, чи приземливши зореліт безпосередньо на воду, починаємо ловити рибу. Риба, як і все в цій грі, поділяється на класи від С до С, а також її вид залежить від погодних умов на планеті, на якій ви її ловите. Зловлена вами риба реєструється у новому журналі відкриттів. Щоб зловити рибу, встановлюємо наживку і закидаємо вудку. Чекаємо кльову та в момент, коли волосінь стає зеленою, підсікаємо та витягуємо її. Ось і вся механіка. Також в цьому оновленні нам стала доступна нова експедиція. З її проходженням ви можете ознайомитись за посиланням, яке зараз з'явиться у правому верхньому куточку. За проходження експедиції нам видадуть новий унікальний підводний костюм, вудку та елементи декору бази. Експедиція триватиме шість тижнів. Отже, не раніше закінчення цього сроку чекатимемо на нове оновлення від Hello Games. А на сьогодні це все. До зустрічі!